Так, колектив, всім привіт. Хочу сьогодні показати, зараз такий сезон настає цибуля, часник. І дивлюся в інтернеті, якби багато хто виставляє такі ці саморобки, і я собі зробив з сегментів е, сікатора такого, да, щоб обрізати часник і цибулю. Ось тому хочу показати, що вийшло в мене. Якби воно, ну, нічого особливого, там ніякого ноу-хау, да, але ну, покажу. Зробив я це без зварювальних робіт, хоча зварний апарат у мене є, але ну, хотів саме, щоб без, без нього зробити цю штуку, тому що не в кожного є зварювальний апарат. Там і варити, в принципі, ну, пів електрода, да, там нема що варити, але все одно. Ось, тому зробив на швидкоруч, два роки збирався, але нарешті зробив, тому що сікатором звичайним воно не завжди зручно, особливо ось ці корінчики самі. Ну, воно заминає, не, не, не завжди ним якби зручно і комфортно працювати. А ось сегментів саме, то так, то зовсім воно по-другому. Ось тому зараз швиденько покажу, що в мене вийшло. І ну, декілька там цибулин, да, чи часничин попробуємо, як же ж воно саме ріже. Ось тому, кому цікаво, дивимось і в коментарях напишете. Хоча що там писати, воно працює та й працює. Ось, можливо, якби, ну, зауваження це таке діло, тому що робив з того, що було, кусочок угольника звичайного і трубка алюмінієва, ще й такої паршивенької якості, ну, але воно працює. Тому дивимось. Так, ну і вийшла у мене ось така приблуда, да? Звичайний шматочок уголка такий був. Єдине, що потрібно просверлити, це я просверлив один отвір, другий отвір, уголковий отвір ось тут, тому що в сегментах він є. Тут отвір був, і в сегментові тут отвір був, просверлив лише в трубці, щоб це все діло взяти на, ну, на болтики. Ось, і ось так. Тут отвори, щоб можна було прикріпити його, наприклад, там до пенька якогось, да, саморізами. Один і два. Перекрутив, все воно якби працює. Або можна просто до якоїсь лавочки, наприклад, з трубциною. Я зараз трубциною якби прикручу, щоб, ну, просто щоб показати, до стільчика невеличкого. І ось така якби зовсім проста, примітивна конструкція, два сегменти. Ось. Якби використовувати зварювальні роботи, то просто ось тут можна проварити.
І приварити так же саму ручку, чи з арматури якоїсь, чи, ну, не знаю, я вирішив, щоб було без зварювальних робіт. Ось тут прорізь зробив у самій трубці, надів її на сегмент, трішки молотком сплескав і на болтика скрутив. Ось. Просто, просто. Простіше було б зварити, я ж кажу ще раз, пів електрода, якби тут шовчик маленький, і тут, і все. Але мені хотілося без, звалю... без зварювальних робіт. Тому поставимо зараз, прикріпимо і декілька цибулин. Можна ще сюди зробити пружину. Прикріпити пружину сюди, пружину сюди, щоб вона якби вертала ось цю ручку. Тут, що я зробив? Шайбочка і дві гайки. Одною виставив, щоб ну, і не зажимало, і більш-менш вільно ходило, а другою законтрагаїв, щоб не відкручувалося. Все. Максимально, я ж кажу, просто швидко робиться, довго тільки збирався. Зо два роки я щось зроблю, зроблю. Товариш дав мені два сегменти новесеньких, вони гострі. Ну тому спробуємо, як же ж вони ріжуть. До такого стільчика ось зараз з трубциною прикріплю. Якщо це десь на огороді діло відбувається, то можна, я ж кажу, два саморізи до якогось пеньочка. І так, беремо цибулю. Так, ну що, взяв декілька, три цибулини і три часничини. Да. Ну і все, дивіться, який зріз за один раз. Видно там саме ось це, бо ось цю частину то сікатором якби просто. І все, якби я ж кажу, це сікатором то проще набагато відсікти, а ось вусики то вже не то. За один раз все чітко, легко. Головне, я ж кажу, ось ці вусики за один раз легенько. Дивіться, краса, краса. Тепер цибуля так же само. Головне, що якісно, просто і швидко. Та.
Так, тому усе працює, якби, ну, шикарно. Ось така саморобочка просто за те, наскільки полегшує саму роботу. Отже, що я можу сказати, хто сумнівається робити ще чи не робити, то потрібно робити. Навіть в кого невеличка ділянка, ну, часнику чи цибулі, все одно воно того варто. Воно якби займає часу, щоб його зробити зовсім небагато. По матеріалах також два сегмента, а остальне якби можна вдома знайти. Декілька болтиків шайбочками з гайочками, три отвори просверлити і, в принципі, або й взагалі один, якщо використовувати струбцину. Ось, а воно пришвидшує і полегшує тобі працю і, головне, якісно це робить. Не мне, не заминає, а відрізає чітко і класно. Тому у мене, наприклад, ділянка зовсім невелика. А ну, зараз покажу. Наприклад, тут було чотири рядки цибулі радар, вона вже полягла, ми її вибрали. А тут ось ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять рядків цибулі. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість рядків часнику озимого. Часник якийсь паскудноватий цей рік, не знаю, цибуля славна. Цибуля гарна. Ось. Тому навіть на таку площечку, але його варто, варто зробити. О, до речі, ось тут був горох, я його вирвав і замість нього посіяв суданку. <laughs> Не знаю, цікаво. Якби дощик пройшов, буде ще, якби, можливо, якийсь радюга сіна, да, можна буде, щоб бур'яни не росли, така смужечка суданочки посіяв. Самому цікаво, чи воно буде що з того, чи ні. Ну, я думаю, дощик пройде, то буде чого ні. Все краще, ніж бур'ян буде стояти. Ось таке відео вийшло сьогодні. Я думаю, воно по-любому комусь буде корисним. Так як я також передивлявся, як хто робить, як зробити якби його швидше і з меншими затратами часу, зусиль. Тому можете прокоментувати, поставити лайк, якщо вам сподобалось таке відео. Їх якби багато на Ютубі, але ну, я також захотів зняти, тому що зробив собі. Ось, можливо, хто ще і не бачив. Ну, все буває. Тому всім дякую за увагу. Коментуйте, підписуйтесь. І чекаємо нових відео. Всім до побачення.